Хочу подивитися, як тут мої петуньки пережили ніч. У нас тут шість і сім градусів. На нічку були накриті агроволокном. І подивіться, красуньки зеленіють, все з ними добре. Добре будуть загартовані. Це махрова петунька. Тут треба трошки підрізати буде. Тут вже дуже гарно кущиться. Ну, у нас цієї ночі було мінус чотири. Але я за ці не переживала, тому що знала, що вони вже якби адаптувалися до холодної погоди. І все-таки агроволокно теж дало свою, скажімо так, допомогу їм пережити цю холодну нічку.